А у мене, у мене є щодо пільг, Володимир, дозволь.
Ну, не 100.
У мене щодо пільг є дуже хороша новина. Вдалося досягнути рішення, попереднього рішення міністра юстиції і міністра освіти про те, щоб пільговикам давали квоту не більше 25%. Якщо вдасться прийняти таке рішення і обидва міністри дотримують своє слово, а я молю Господа, щоб так і відбулося, в цьому році, 2010-му, вдасться мінімізувати проблему.
В чому же проблема? В чому же проблема? Робіть, не балакайте.
Але втім, пан Володимир правий, давайте в Верховній Раді, хай не в вибори, може в вибори не популярно відміняти пільги, не знаю, ви кандидати, вам видніше.
Чому?
Але давайте відмінимо, не знаю, знижки, пільги при вступі.
У грудні місяці, у грудні.
Адже потім пільговик-стоматолог, пільговик-вчитель будуть лікувати і вчити ваших дітей.
Час план, умови прийому.
І вся аудиторія, я пригадую, коли пан Гриценко говорив про це, на 98% підтримувала цю ідею. Колеги-політики, давайте об'єднаємося хоч навколо того, що дасть можливість розумним, толковим, перспективним дітям здобувати освіту. Дякую вам.